Кожен із нас, хто має трошки грошей, повинен обов'язково мати квадратні метри на заході нашої держави. Для нас принципово було центр. Центр, який всім зрозумів. Ми принесли у цей проєкт друге дихання, ми трошки змінили концепцію.
Ми вам даємо карт-бланш на будь-які ваші рішення архітектурні, тільки у нас є технічне завдання.
Ми хочемо дати можливість придбати нерухомість мінімальної площі.
Львівський ринок, він другий після Києва.
Навіть під час війни запитів на це житло, воно є, воно пожвавилось.
Цикл будівництва дуже швидкий. Продано майже 40% всіх площ, які є. Крутіше просто да, складно придумати.
Не придумав.